Добрий день, любі діти! Сьогодні ми закріпимо правила дорожнього руху і спробуємо їх відобразити у малюнку. Послухайте вірш. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Пригадайте, будь ласка, діти, що допомагає людям безпечно переходити проїжджу частину дороги. Це світлофор, зебра і знак пішохідний перехід. Скільки кольорів має світлофор? Три. Червоний, жовтий і зелений. На яке світло можна переходити дорогу? На зелене світло. А на жовте світло що ми робимо? Готуємося переходити. А на червоне стоїмо, чекаємо. Як діти переходять дорогу? Тримаючи за руку дорослого на зелене світло світлофора. І сьогодні я пропоную вам намалювати картину «Наше місто» і як ми переходимо дорогу. Спочатку малюємо простим олівцем, а потім зафарбовуємо кольоровими олівцями. Відокремлюємо широку проїжджу частину дороги. На верхній частині аркуша малюємо будинки прямокутної форми, віконця квадратної форми, двері, прямокутничок. І з цієї сторони також намалюємо ще один будиночок.
Також намалюємо дерево. І світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Три. Малюємо три кружечка. Так. На нижній частині аркуша ми намалюємо вузеньку доріжку для пішоходів – тротуар. Також ми намалюємо знак «Пішохідний перехід». Знак квадратної форми. Посередині нього трикутничок. І в центрі знака малюємо маленького чоловічка схематично, який крокує. Малюємо голову, тулуб, ноги і руки. Ось так. Далі на дорозі ми намалюємо якийсь транспорт. Можна намалювати легковий автомобіль, вантажну машину. Я намалюю автобус. Малюю колесо, переднє, заднє. Знизу поєднуємо їх, продовжуємо в різні сторони і малюємо ось такий великий прямокутничок. Так. Тут будуть у нас віконця. Віконце для водія, кермо, фари, передні, задні. Можна домалювати смужку. Ось так. Малюємо диски на колесах. І ще залишилося намалювати людей, які переходять дорогу. Нехай це буде хлопчик з мамою, які тримаються за руки. Дівчата намалюють дівчинку з мамою. Починаємо малювати маму.
Кругла голова. Мама буде одягнена в сукню трикутної форми. Малюємо мамі ручки. І ніжки. На голові домальовуємо очі, носик, ротик і зачіску волосся. Поряд з мамою малюємо хлопчика. Він нижче за маму ростом. Малюємо круглу голову, ручку він тримає маму, тулуб, другу ручку і штани, взуття. Так, на голові у хлопчика малюємо очі, носик, ротик і коротке волосся. Ось так. Тепер розфарбовуємо кольоровими олівцями. Починаємо розфарбовувати світлофор. Ми знаємо, що зверху у світлофора червоне око. Посередині жовте, а знизу зелене. Так, ще ми зафарбуємо знак пішохідний перехід. Цей квадрат ми фарбуємо синім кольором, залишаючи посередині білий трикутник. Цього чоловічка можна намалювати чорним фломастером, щоб його добре було видно.
Ось так. Розфарбовуємо все інше: людей, дорогу, автобус, будинки, дерево. Робимо зелену травку, газон. І потім можна навести для чіткості фломастерами. Ось у нас вийшла така картина «Дорожня безпека» або «Як я з мамою переходжу дорогу». Бажаю вам, дітки, успіхів! До побачення!